Основне на сьогодні, основна проблема, одна з основних проблем в суспільстві – це наші суди. За останнім нашим дослідженням, яке місяць тому відбулося, в західному регіоні дві третини мешканців е, говорять, що потрібна радикальна реформа судової системи. До цього, якщо ми візьмемо дані, то довіра до судової системи загалом по Україні складала три відсотки, да? три, три, п'ять, три.
Єдине, що соціологи до західного регіону віднесли і Хмельницьку область, щоб е, уточнення невелике, тому що за різними даними інколи відносять до центру, інколи до західного.
Буває до центру. Е, така критично низька суспільна довіра е, говорить, що ми маємо дуже великі проблеми щодо судів і жити, е, коли люди не довіряють суддям, і жити в умовах корумпованої судової системи, ну, нам принаймні не хочеться, і ми хочемо позитивних змін. Е, які саме зміни наразі є в законопроекті, чи вони позитивні, як ми їх оцінюємо, передаю слово Роману Куйбіді.
Дослідження показало, що ну, які найбільші проблеми в судовій системі люди бачать. На першому місці це, звичайно, що корумпованість. Відмічають в західному регіоні майже дев'яносто відсотків цю проблему. Далі залежність суддів від олігархів і політиків, ухвалення замовних рішень і кругова порука. До речі, кругова порука, якщо ми в минулому році теж проводили аналогічне дослідження, вона перемістилася от якраз до, війшла в топ-п'ятірку проблем, які констатують люди. Щодо конституційних змін, то ми теж спробували вичленити головні зміни і запитати людей, чи потри-, чи підтримують вони ту чи іншу ідею. І, як виявилося, більшість ідей схвалюється. Єдине, що ну, деякі ідеї викликають певне нерозуміння, тобто багато людей не можуть дати свою, свою думку через те, що вони не, не знають проблеми. Ось, і е, дві, дві новели ну, не, не зовсім підтримуються суспільством. Я більш детально скажу і поясню, е, чому так е, сталося. Отже, головна мета цих конституційних змін, фактично дві цілі переслідуються. Перша ціль – це забезпечення незалежності суддів, і друга ціль – це суттєве оновлення суддівського корпусу. До речі, щодо оновлення суддівського корпусу, то е, Якщо порівняти з областями, які йдуть на схід від Хмельницької області, то західніше найбільш такий радикальний запит в людей до оновлення суддівського корпусу, тобто майже практично кожен другий вимагає повного оновлення суддівського корпусу. Тобто всі судді повинні піти і мають бути набрані абсолютно нові люди. Тобто ця тема повного оновлення, вона досить популярна ідея і загалом підтримується суспільством. В змінах до Конституції передбачено аж три механізми, які дають можливість суттєво оновити суддівський корпус. Перший механізм.